Доброго дня, шановні члени виконкому, всі присутні. Е, Дякую за присутність. Е, Розпочнемо наш виконавчий комітет. Е, Пропоную прийняти порядок денний за основу. Хто за, проти, утримався. Дякую. Затверджуємо порядок денний в цілому.
З голосу, Анжела Юрівна, з голосу питання.
Хто... А, добре, вибачте. Є, є питання з голосу?
Так, є.
Є питання з голосу, будь ласка.
Просимо затвердити два проекти з голосу по Багірова. А, Перша експертиза – нове будівництво приватного житлового будинку двадцять шість дроб два, вулиця Багірова, місто Ірпінь, Київської області. Експертний звіт на суму шість мільйонів шістнадцять тисяч вісімсот дві гривні. І друге – нове будівництво приватного житлового будинку двадцять шість дроб один по вулиці Багірова, місто Ірпінь, Київська область. Експертний звіт на суму п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять гривень.
Угу.
Це коригування.
Коригування кошторису, да?
Да.
Так, це коригування.
Приймаємо питання в порядок денний. Хто за? Проти? Утримуюсь? Дякую. Далі.
Прошу включити до порядку денного питання про надання дозволу ка пе «Рідне село» на встановлення зупинок громадського транспорту.
Хто за? Проти? Утримуюсь? Дякую.
Е, В мене багато питань. Сьогодні в мене дебют, <laughs> так сказати. Е, от перше питання – це е, відповідно до вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності передбачена можливість замовниками будівництва отримання поштових адрес е, через е, єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Це перше питання. Е, Далі всі питання йдуть присвоєння поштових адрес, зблоковані житлові будинки, багатоквартирні житлові будинки. Всього два порядку.
Пакетом приймаємо.
Ну, там ще
Давайте по одному.
По одному, значить, перший – це присвоєння е, поштової адреси, зблокований житловий будинок, е, декларація номер ка ес десять дванадцять сорок дев'яносто сорок шість
Да.
Адресу не читайте, де адреси, каже, Роман Олександрович.
сорок. Е, е, а якщо адреси, то тоді е, зблокований житловий будинок місто Ірпінь, вулиця Мечникова, е, зблокований житловий будинок місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового, вулиця Павла Глазового, вулиця Павла Глазового.
Це приватний будинок.
Рома, кожне питання окремо.
Зблокований житловий будинок, так.
Ром, Ром, кожне питання голосуємо в порядок денний окремо.
Все, зрозумів, вибачте.
Перше питання. Хто,
Перше питання, тоді почнемо з самого початку. Про надання повноважень щодо присвоєння адрес е, відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Відділу, да.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Друге питання. Е, присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Мечникова.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, третє питання. Присвоєння адреси, зблокований житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Четверте питання. Зблокований житловий будинок, присвоєння адреси, місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння адреси об'єкту будівництва багатоквартирному житловому будинку, місто Ірпінь, вулиця Університетська.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованому багато- багатоквартирному житловому будинку, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованому багатоквартирному житловому будинку, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присв... Те саме присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна. Присвоєння поштової адреси.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, знову ж таки, те саме об'єкт, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований будинок, е, багатоквартирний, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались.
Присвоєння поштової адреси багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
У мене все.
Дякую. Пропоную затвердити порядок е, денний в цілому.
В цілому.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Розпочинаємо йти по порядку денному. Перше питання про внесення змін до складу та положення про комісії з питань забезпечення історично-культурної спадщини. Доповідач Антонюк Євгенія.
Антонюк немає, Євгенії Петрівни, я можу доповісти як голова цієї комісії. Там е, змінюється склад комісії, Антон Головенко виключається, Андрій Помазан заходить як представник з е, округу по Михайлівці Рубежівці і Діброві, Козинцям і Забуччю. Тому це, в принципі, всі зміни. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про затвердження проекту кошторисної документації. Ірина Трібой.
Прошу затвердити, затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єктам. Капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку в місті Ірпінь, Бучанського району, Київської області, вулиця Ярославська, п'ять, який постраждав внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Експертний звіт на суму п'ятдесят шість чотириста вісім сімсот дванадцять копійок. Другий. Капітальний ремонт харчоблоку Ірпінського ліцею номер один Ірпінської міської ради Бучанського району Київської області за адресою Київська область, місто Ірпінь, Бучанський район, вулиця Матвія Донцова, сімнадцять, коригування. Експертний звіт на суму двадцять чотири мільйони дев'ятсот десять тисяч дев'ятсот тридцять два. Третє. Нове будівництво приватного житлового будинку номер двадцять один дроб один по вулиці Багірова, місто Ірпінь, Київської області, замість зруйнованого внаслідок агрес-, агресивних дій Російської Федерації проти України, коригування. Експертний звіт на суму шість мільйонів п'ятсот шість тисяч триста дев'ятнадцять. Нове будівництво приватного житлового будинку вулиці Багірова, двадцять один дроб два, місто Ірпінь, Київської області, замість зруйнованого внаслідок агресивних дій Російської Федерації проти України, коригування. Експертний звіт на суму шість мільйонів чотириста тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім копійок. П'ятий. Капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку за адресою місто Ірпінь, Бучанський район, Київська область, вулиця Садова, шістдесят дев'ять. Експертний звіт на суму сімдесят чотири мільйони сто двадцять три тисячі сімсот двадцять дев'ять копійок. Шостий. Капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку в місті Ірпінь, Бучанського району Київської області, по вулиці Шевченка, три А, який постраждав внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Експертний звіт на суму сто сімдесят вісім мільйонів нуль тридцять дві тисячі дев'яносто чотири копійки. Все. Дякую.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання, питання управління освіти і науки. Доповідач Олег Білорус. Є?
Ще ж з голосу було.
Вже було ще питання.
Так це д- додали два експертних сюди в кошторис.
А, е, т- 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 Треба окремо голосувати.
А ще раз озвучу?
Чому? Не додатком ідуть ці всі кошториси?
Ну, тому що одним, а що з голосу тоді голосувати?
Ну да.
Тому що їх спочатку не було в порядку денному.
Ну, бо, бо не було вчора в порядку денному в додатку.
Пита...
Питання про організацію роботи щодо обліку дітей дошкільного шкільного віку, вихованців та учнів Ірпінської міській територіальній громаді. У великій мірі це технічне питання, але разом з тим надзвичайно важливе. Кожного року на початку січень-лютий ми затверджуємо такі, приймаємо такі рішення, оновлюючи склад робочої групи і у випадку потреби робимо коригування в закріпленій території за закладами загальної середньої освіти, що від нас вимагає чинне законодавство, що ми і зробили, і передбачено в цьому рішенні.
Угу. Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступне питання стосується зміни розмірів місячної батьківської плати за надання платних освітніх послуг в нашому закладі громади Ірпінському ліцеї інноваційних технологій. На підставі подання директора закладу Марії Востін є потреба, є Необхідність зумовлена і сьогоднішнім днем, зміною в законодавстві, приведення у відповідність різноманітних виплат щодо зміни в розмірах батьківської плати. У зв'язку із оновленням навчальних програм, збільшення годин для проведення групових занять, зокрема підготовки учнів до олімпіад, написання робіт Малої академії наук тощо. Виноситься таке питання.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання управління інфраструктури, розвитку, інвестицій і житлово-комунального господарства. Доповідач Сергій Канюра.
Питання всім. М, Перше питання, те, яке було з голосом, про надання дозволу ка пе «Рідне село» на встановлення зупинок громадського транспорту. Е, У нас є звернення нашого комунального підприємства «Рідне село» з проханням встановити дві зупинки по вулиці Житомирській е, в селі Михайлівка-Рубежівка, та також в Діброві по вулиці Опанасенка і в селі Козинці по вулиці Шкільній. Прохання підтримати, і даним рішенням ми надаємо е, нашому комунальному підприємству «Рідне село» е, відповідно дозвіл на встановлення і також надаємо доручення на розробку е, організації схеми дорожнього руху. Прохання підтримати.
Дякую. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про взяття на квартирний облік. Керуючись правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм жилих приміщень, е, беремо людей на квартирний облік.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про упорядкування квартирних справ. Оновлюємо облікові дані, долучаємо подані документи до квартирних справ.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про передачу квартир у власність громадян. Надаємо дозвіл громадянину на підставі на приватизацію на підставі закону України про приватизацію Державного житлового фонду в Україні.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про виключення квартири номер вісім в будинку один Б по вулиці Університетська в місті Ірпінь з числа службових. Е, у нас є звернення Головного управління Нацполіції в Київській області. Е, даним зверненням вони повідомили, що у них відпала потреба у використанні е, даної квартири е, як службової, і тому ми надаємо дозвіл працівнику Нацполіції в Київській області е, на ордер для постійного проживання даним рішенням.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження контрольного списку працівників Головного управління Нацполіції в Київській області. Е, Звіряємо та затверджуємо контрольні списки працівників Головного управління Нацполіції в Київській області, е, які перебувають у нас на квартирному обліку, це тринадцять родин.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер сорок вісім та рішень комісії з питань компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна номер сто дев'ять П, сто десять П, сто одинадцять П, сто дванадцять П. Даним рішенням ми затверджуємо видачу дванадцять житлових сертифікатів взамін на купівлю нового житла взамін зруйнованого на загальну суму сорок вісім і шість мільйона гривень, а також одну грошову компенсацію на відбудову на загальну суму три і два мільйона гривень.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження протоколу номер двадцять два та рішення комісії з питань компенсації. Даним рішенням ми затверджуємо додаткові п'ятдесят п'ять виплат на ремонтні роботи в межах програми «єВідновлення» на загальну суму вісім і вісім мільйонів гривень.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. У нас додався ще один член виконкому. Е, Прошу відмітити. Дякую.
Про затвердження оновленого складу комісії з питань компенсації. Додаємо керівника Житлоінвестбуд до складу комісії.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження оновленого складу комісії з питань компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна. Так само оновлюємо склад, додаємо керівника Житлоінвестбуду.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження складу комісії з обстеження об'єктів соціальної та житлової інфраструктури, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Ірпінської міської територіальної громади. Оновлюємо склад комісії у зв'язку з кадровими змінами.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дуже дякую, до побачення.
Дякую.
Так, питання відділу містобудування та архітектури. Почнемо з е, тих, які були внесені з голосу. Перше питання – надання повноважень щодо присвоєння адреси. Повторюсь, е, законом України про регулювання містобудівної діяльності визначено, що замовник будівництва має право звернутися для отримання е, поштової адреси через е, електронну с- державну систему у сфері будівництва. Е, Чомусь тільки, ну, до сих пір там це питання не було вивчено е, відділом, е, але це вимога закону, тому прошу підтримати, надати повноваження відділу присвоювати адреси відповідно до чинного законодавства.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Е, Друге питання – присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Мечникова, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто сорок шість сорок.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового, декларація К С десять дванадцять сорок один нуль нуль чотирнадцять шістдесят чотири.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто один шістдесят один сорок п'ять.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований житловий будинок, Ірпінь, Павла Глазового, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто один шістдесят три вісімдесят три.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння адреси багатоквартирному будинку, місто Ірпінь, вулиця Університетська.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований багатоквартирний будинок, Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок один одинадцять двадцять шість дев'яносто три.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований багатоквартирний будинок, Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок один одинадцять двадцять п'ять нуль сім.
За? Проти? Утримались? Дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок один одинадцять двадцять п'ять тридцять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, зблокований багатоквартирний будинок, місто Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок чотири шістдесят три.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, багатоквартирний будинок, Ірпінь, Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок чотири п'ятдесят дев'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, місто Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок три сорок один.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок вісім сорок сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, Ірпінь, вулиця Соборна, К С десять дванадцять сорок тридцять два п'ятдесят один п'ятдесят сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять два п'ятдесят дев'ять сорок.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять два п'ятдесят вісім сорок два.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси, Ірпінь, вулиця Соборна, К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок чотири п'ятдесят один.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок шість вісімдесят один.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок один вісімдесят сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси Ірпінь, вулиця Соборна, декларація К С десять дванадцять сорок тридцять один сорок вісім тридцять дев'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси Ірпінь, вулиця Соборна, сертифікат К С дванадцять двадцять два тридцять один двадцять один п'ятнадцять двадцять три.
За, проти, утримались, дякую.
Так, це ті, що було по голосу. Тепер ті, що по порядку. Присвоєння поштової адреси новоствореному об'єкту зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Княгині Ольги, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять п'ятдесят вісім двадцять п'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси Ірпінь, вулиця Княгині Ольги, декларація К С десять дванадцять сорок один дванадцять шістдесят сім двадцять один.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси Ірпінь, вулиця Літературна, зблокований житловий будинок, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто два тридцять чотири вісімдесят п'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Сімішкарівських, декларація десять дванадцять сорок один десять шістдесят три п'ятдесят.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Мечникова, декларація К С десять дванадцять сорок один десять вісімдесят вісім вісімдесят сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловий будинок, Ірпінь, вулиця Матвія Донцова, декларація К С десять дванадцять сорок один нуль три нуль дев'ять сімдесят п'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок, Ірпінь, вулиця Мечникова, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто сорок п'ять шістдесят шість.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому будинку, село Михайлівка, Рубежівка, вулиця Успішна, декларація І У десять дванадцять п'ятдесят дванадцять чотирнадцять сімдесят сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок міста Ірпінь, вулиця Ніжинська, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто два п'ятдесят шість шістнадцять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, вулиця Мечникова, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто сорок вісім вісімнадцять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок Ірпінь, е, провулок Гнатюка, декларація десять дванадцять сорок один одинадцять сорок шість тринадцять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок міста Ірпінь, вулиця Українська, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять один шістдесят вісім сімдесят чотири.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять один шістдесят сім сорок два.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокований житловий будинок, дек- місто Ірпінь, Ніжинська, е, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять один вісімдесят три тридцять дев'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння жит- е, поштової адреси житловому будинку місто Ірпінь, вулиця Виговського, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять один тридцять дев'ять дев'яносто сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованому житловому будинку місто Ірпінь, вулиця Ніжинська, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять один шістдесят чотири дев'яносто п'ять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому будинку місто Ірпінь, вулиця Білокур, К С, е, номер декларації К С десять дванадцять сорок один двадцять один сімдесят п'ять шістдесят чотири.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси е, зблокованого житлового будинку місто Ірпінь, вулиця Вериківського, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять один вісімдесят вісім сімдесят чотири.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованого житлового будинок місто Ірпінь, вулиця Мечникова, декларація К С десять дванадцять сорок дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят три.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси е, житловому будинку Михайлівка Рубежівка, вулиця Каштанова, декларація І У десять дванадцять сорок один двадцять сорок дев'ять п'ятдесят сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованого житлового будинку місто Ірпінь, вулиця Павла Глазового, декларація К С десять дванадцять сорок один одинадцять вісімдесят один нуль чотири.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси е, зблокованого житловому будинку місто Ірпінь, вулиця Мечникова, декларація К С десять дванадцять сорок один дванадцять п'ятдесят три сімдесят.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованому житловому будинку місто Ірпінь, вулиця Вериківського, декларація К С десять дванадцять п'ятдесят одинадцять тридцять вісім дев'яносто сім.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому будинку та господарському блоку Ірпінь, вулиця Північна, декларація К С десять дванадцять сорок один двадцять п'ятдесят один одинадцять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси садовому будинку село Михайлівка Рубежівська, е, село Михайлівка Рубежівка, садове товариство Святобор, вулиця Грушова, е, декларація І У десять дванадцять сорок один двадцять один тридцять дев'ять сорок.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси садовому будинку село Михайлівка Рубежівка, сад- е, садове товариство Старі Мости, вулиця Приозерна. Декларація І У шістнадцять дванадцять сорок один двадцять шістдесят два дев'яносто чотири.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси зблокованому дачному будинку місто Ірпінь, вулиця Захисників, декларація К С десять дванадцять сорок один одинадцять двадцять шість двадцять нуль.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Присвоєння поштової адреси зблокованому садовому будинку село Михайлівка Рубежівка, садове товариство Ладний, вулиця Весняна, декларація номер І У десять дванадцять сорок один дванадцять дев'яносто вісім десять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси садовому будинку село Михайлівка Рубежівка, садове товариство Зоря, вулиця Володимирська, декларація І У шістнадцять дванадцять сорок двадцять вісімдесят п'ять дев'яносто три.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси садовому будинку село Михайлівка Рубежівка, садове товариство Мрія два, декларація І У шістнадцять дванадцять п'ятдесят одинадцять тридцять п'ять тридцять один.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Присвоєння поштової адреси багатоквартирному житловому будинку, місто Ірпінь, вулиця Лис- Лисенка, сертифікат К С дванадцять двадцять два п'ятдесят тринадцять дванадцять вісімдесят шість.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси багатоквартирному житловому будинку, е, місто Ірпінь, вулиця Соборна, сертифікат номер І У дванадцять тридцять два сорок один дванадцять нуль два чотирнадцять.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому комплексу місто Ірпінь, вулиця Ольги Кобилянська, е, сертифікат І У дванадцять тридцять два сорок один двадцять два сорок сім тридцять один.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому комплексу місто Ірпінь, вулиця Ольги Кобилянської, сертифікат номер е, І У дванадцять тридцять два сорок один двадцять два сорок три сімдесят.
За, проти, утримались, дякую.
Присвоєння поштової адреси житловому комплексу місто Ірпінь, вулиця Ольги Кобилянської, сертифікат номер І У дванадцять тридцять два сорок один двадцять два сорок сім сімдесят три.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Присвоєння поштової адреси житловому будинку після розподілу в селі Михайлівка Рубежівка по вулиці Вишневій.
За, проти, утримались, дякую.
Виділення частин е, житлового будинку в окремі об'єкти власності з присвоєнням нових поштових адрес. Ірпінь, вулиця Сагайдачного.
За, проти, утримались, дякую.
Виділення частин житлового будинку по провулку Яблуневому місті Ірпінь в окремі об'єкти власності з присвоєнням нових поштових адрес.
За, проти, утримались, дякую.
Виділення частини квартири в окремий об'єкт власності з присвоєнням нових е, поштових ад- адрес на підставі висновку е, шістдесят три нуль п'ять вісімдесят три двадцять три дев'ятнадцять дванадцять п'ятдесят чотири п'ятдесят дев'ять, місто Ірпінь, вулиця Олени Теліги.
За, проти, утримались, дякую.
Виділення квартири номер два місто Ірпінь по вулиці Соборній в окремий житловий будинок з присвоєнням йому нової адреси.
За, проти, утримались, дякую.
Внесення змін до рішення виконавчого комітету від сімнадцятого дванадцятого номер сто двадцять п'ять чотирнадцять.
В чому зміни?
Технічна пом-, технічна помилка, виправляють, е, присвоїли ту адресу, яка вже була присвоєна, тому присвоюють нову, щоб могли користуватися.
У чому зміни?
За, проти, утримались, дякую.
Внесення змін в рішення виконкому сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер сто двадцять п'ять дроб шістдесят сім. Е, людина звернулася за реєстрацією гаража свого об'єкту нерухомого майна. Обі-, документи були старі, і по тій адресі, яка в нього, ну, була прописана по старим документам, вже зареєстроване право власності. Присваємо нову адресу для того, щоб людина могла зареєструвати право власності в Д Р Р П.
За, проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси е, об'єкту нерухомого майна житловому будинку в місті Ірпінь, вулиці Північна. Накладка адресних знаків е, для того, щоб людина могла користуватися своєю право власності, присвоїти нову адресу.
За, проти, утримались, дякую.
Впорядкування поштової адреси житловому будинку по вулиці Високій, місто Ірпінь. Та сама ситуація.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Продовження дозволів, терміну дії дозволів Global Development Україна. Прошу це пит- за це питання утриматись, тому що не всі е, документи, які були надані, о, які повинні були надані, надані. Тому прошу ну, утриматись від цього питання.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Продовження приватному нотаріусу Демчук е, терміну дії дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Продовження П П Б Н Б Реалпромо термін дії е, дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
Заявляю конфлікт інтересів.
Прийнято. За, проти, утримались, дякую.
Продовження П П Б Н Б Реалпромо терміну дії дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами.
Теж за- конфлікт інтересів.
Прийнято. За, проти, утримались, дякую.
Продовження е, П П Парадайз терміну дії дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Продовження ФОП Пашинський Т О терміну дії дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
Конфлікт інтересів заявляю.
Прийнято. За, проти, утримались, дякую.
Продовження ТОВ Стрітс терміну дії дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Продовження ФОП Селезньову терміну дії дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Про оформлення ТОВ А Т Б Маркет дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Про оформлення ТОВ А Т Б Маркет дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Про оформлення дозволів на розміщення ТОВ «Вигідна покупка» на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Оформлення ТОВ «Вигідна покупка» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Оформлення ТОВ «Вигідна покупка» дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Е, Про оформлення ТОВ Global Development Україна дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь. Те саме е, зауваження, яке було по попередньому рішенню, прошу утриматись.
За, проти, утримались, дякую.
Про оформлення ТОВ New Vita Group дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Про оформлення ТОВ Нью Віта Груп дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Про оформлення ФОП Головіні Ю Ю дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь.
За, проти, утримались, дякую.
Про оформлення ФОП Лапаю дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь. Е, Це о, та сама злавно- славнозвісна вивіска Кохве, яку бачили у Фейсбуці. Е, Моя особиста думка, і е, я вважаю, що від, ну, треба утриматись від розгляду даного питання, можливо, запропонувати інші варіанти вивісок, тому що, ну, я вважаю, що це не можна таку рекламу розміщувати в Ірпіні.
Погоджуюсь. Хто за? Проти, утримались, дякую.
Е, Оформлення ФОП Скляренко дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь. Не всі документи були донесені, пр- прошу утриматись.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Про оформлення ФОП Сульгану е, дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь. Теж прошу утриматись. Е, Графічний матеріал, ну, зовсім карявий.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Оформлення ФОП Фірузу Гуламу Ешон дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь. Теж не всі документи доніс, прошу утриматись.
Хто за? Проти, утримались, дякую.
Оформлення ФОП Ясніцькому е, дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами міста Ірпінь. Так само не всі документи були донесені, прошу утриматися.
За, проти, утримались, дякую.
У мене все.
Порядок денний вичерпан. Дякую, шановні колеги, члени виконкому, за гарну роботу. Всім гарного дня.
Бачимо.